Вітаю, шановне товариство! Хотів вам зараз показати, як зробити фільтр своїми руками, біофільтр. Беремо трубу таку 120-очку, так? Зробили дирочки от цим паяльничком, таким простим паяльником. От таким. Ну, можна сверлом. От, 120-ка. Взяв просто тупо забив її від вазонка дном. Наповнювач буде проста цегла, кераміка, сітки від картоплі і так далі, і так далі. Все, що буде під руками. Взяв таку трубу, сюди зрізав від баклажки, засунув, заклеїв. Так? Зробив дирочки, поставив мочалочку. Закрутив цю всю красу, закручую. Значить, зроблено. Підставочка, просте стекло, 2, 3, 4 кусочки стекла. Тут корок від пляшки. От, залив клеєм, вхід, вихід. Сюди заходить повітря, сюди виходить. Принцип який? Ми закручуємо, вставляємо сюди трубку. Повітря проходить, піднімається разом з водою і виходить. Виходить у нас, зараз покажу куди. <coughs> От на принципі цього. Тут зайшло, вийшло, пішло і попадає безпосередньо на сам фільтр. І от таким макаром у нас вже декілька фільтрів. От тут теж так працює. Не знаю, чи буде видно. От тут вже водичку видно, як вона йде. Мерехтить чогось. Так, водичка пішла. От, ще можна заморочитись інакше. Можна заморочитись з фільтром, який буде на моторчику, на насосі. <coughs> Просте від вазоночків. От так воно виглядає. Цегла, всякий хлам туди накидав, кераміка. От, забір води йде звідси. Він там поступає. Не від фільтра, бо там ще один фільтр стоїть. Там проста трубка, тут йде моторчик. Моторчик десь на 5 Вт. От, прийшла вода через це все, виходить отут. Пум, все. Маємо, може буде видно, якщо йде течія така. Ну, я не сильно течію дуже сильно не робив. От, вже на деяких акваріумах, на деяких так стоїть, на деяких таких стоїть. От, деякі отак. Теж на моторчиках, але вже моторчик безпосередньо тут стоїть. В самому акваріумі з мочалочкою сюди ганяє воду і отак, отака струйка йде. От, дуже ефективна штука, працює безвідказно, навіть коли світла нема, а у вас є, ну, в мене, по крайній мірі, є пару насосиків отаких. Такі, і там ще один є, трошки побільший, який дає на загальну систему. От, і качає сюди повітря. І він йде від повербанка наверху. Ну, якось так. Так що будуть питання, пишіть, дзвоніть, чимось пораджу. Ще є на продаж дуже багато рибок, інтересних і не дуже інтересних. От, є різні.